Всім привіт! Вас вітає Чо-Я! Єдність з природою, з культурою і традиціями рідного краю. Саме вона бере початок з домівки, де ти народився. Сьогодні ми саме поговоримо про одну з таких старовинних домівок родини Сорокопут, про яку нам любо розповість Людмила Гургач.
Нести вербо над водою, рано, рано, нести вербо над водою, гарнесенько.
Давай. Доброго дня! Розкажіть нам, будь ласка, як у вас виникла ідея е, от, е, зробити таку хату-музей?
Ну, воно якось так, ну, само по собі прийшло. Це навіть не, ідея не виникла, а вона вже сама себе створилася ідея. Коли я почала помаленьку хату, там треба підбілити, бо це хата глиняна, з сирівки мурована, вона стара, вона, перші документи, які вона за себе має, це дев'ятсот шістнадцятий рік. Ну і кожен рік треба десь підбілити, десь підліпити.
А е, традиції якого регіону тут представлені?
Регіон Поділля, воно вже йде навіть тепле Поділля, предок Ілько Пуцентела, перший, ну, власник, той, що будував хату. Звідки він сюди заїхав, ми не знаємо, наскільки, тому що, наскільки мені відомо, десь на кінець, початок дев'ятсотих років тут із Брижа дали добро на поселення сюди.
Mm.
Чи тут вже було щось поселення, чи ні, цього я не, не знаю, тому не можу сказати. Але тут мав досить великі, цей, скажімо, велику кількість полів.
Угу.
Це точно я не можу сказати, бо це чоловікова <laughs> спадщина. Ну, маючи трьох дочок, казали, що досить тут був заможній, скільки гектарів я не, ну, це були і коні, і господарка, великий реманент. І ця хата, отак, все, що от скриня, оці лави, це все іменно залишено від перших власників.
Тут є дуже багато цікавих речей. Е, ви їх збираєте, вам хтось їх дає, ніби, можливо, вдома у когось залишилось щось старовинне, чи все це виключно цієї хати?
От в хаті рушники виключно, образи, це все меблі іменно цієї хати.
Масляничку це я вже придбала. <laughs> Я вже, до, бо оскільки вже так називається, хто що колекціонує, як ти вже розумієш, вже в тебе сприйняття, що в тебе хата іменно в такому е, старовинному цьому, то, то вже її докомплектовуєш. Є ще в мене речі, які вже мені люди дають. Є, що хата розвалені дуже, бо село ж це дуже велике було на дев'ятсот десятий рік, було вісімсот десять душ, так як то колись рахували душ.
Угу.
Тепер вже, я не знаю, чи сорок п'ять, чи скільки, бо, ну, напевно, сорок п'ять, бо дітки ще маленькі, є ще сім'ї, а ціла вулиця є, яка просто вже майже розвалилася. І хати, які знищені, і з деяких хатів, що от, я ходила, фотографувала, що вже повністю роз'їхались, то було ще дві сорочечки, які, ну, вони, вони знищені, їх хіба отак легенько розкладати, показувати, що з-під глини. А так дуже шкода, що родичі не, поки хати ще цілі, не забирають вишивки, тому що це буде знищено. Але багато мені люди просто вже дають, бо знають, що <laughs> багато свого збережено, але при цьому ще багато, що я вже розумію, що мені навіть розкласти нема де. Це, це без завішатку вже. <laughs> Тут у нас Ілько Пуцентела, якраз е, перший господар даної оселі, який мав трьох дочок. Одна з них якраз е, бабка мого чоловіка.
Такі костюми.
Це все. Так, оце якраз костюми от Поділля. Отут якраз дуже добре видно, що е, які іменно тут, у Босирах, були костюми. Запаски, корсики, блузочки, блузочки поздовжні, і от блузочки вишиття було не темне.
Угу.
От інтересні документи. Це вже мені перед цей, е, передала сусідка. Це якраз навчальні шкільні документи про освіту. Анна Величенко. Тут у нас дуже гарний цей, як комуністична влада оплачувала працю людей. Час люди проводили в полях, щоб зібрати урожай. На своїх кращих городах мали посадити, зібрати, віддати, щоб їм там потім якесь мило видадуть, якесь це, і трудодні запишуть, що на пенсію. Тому коли кажуть, що в селі пенсія, ну не могли ті старші люди мати пенсію. Ну яка? Це трудодні.
От такі були інтересні.
Але воно все офіційно реєструвалось, записувались ці трудодні, чи це просто було?
Ну, е, ні, там були так, я не знаю, як за офіційно, вони книжечки такі мали, де їм е, цей е, <laughs> тут паспорт, отакі ці у нас. Рідко хто, до речі, мав в селі паспорт. Оцей паспорт, е, ні, люди ходили на заробітки, а получали за кордон.
Це що, привілейовані якісь?
А за кордон на за збруч.
А, <laughs> за кордон.
<laughs> Оце, хто <laughs> ходив на господарку десь працювати за збруч, то відповідно вони мусили мати документ. А так, якщо не йшли за цей, то десь на заробітки, то паспортів не мали. Тому дуже рідко в селі хто має. І було ще, що їздили в Америку. Приїжджали сюди, людей агітували, люди їхали на заробітки в Америку.
Ну і туди їм треба було вже паспортів.
Багато так. І туди треба було офіційно вже паспортів, і в результаті тому багато людей і не повернулися. Деякі повернулися в селі, є, що повернулися з заробітків з Америки і об'єдналися три господарі і збудували млин. Перший дизельний млин, так би на, на соляці, чи він це, то ми привозили саме тут в Босирах.
Саме тут, Босир.
І він є, цей кам'яний, цей <laughs> внизу коло поточка. Бо так млин, то треба було будувати на річці водяні млини.
Угу.
А оскільки тут тільки потічок невеличкий, ну то тут виходило, що треба було, щоб він чимось крутився, то маслі, ну, я не знаю, масляні, дизельні, це не дуже розцей, що заправлялося, але в двадцять п'ятому році тут якраз господарі були об'єдналися, ті, що приїхали з Америки, і збудували кам'яний млин.
Угу. А ось ви розмальовували зовні хату, то ви брали поради в майстрів, в художників. І як у вас виникала ідея малювати певні символи? Як ви про них дізнавалися?
Е, ні, я не брала ні в кого, бо дуже важко знайти рекомендацію, коли це є глиняна хата. Фактично, в нас на Україні було заведено, що коло хати, коло дверей малювали хоча б невеличкі малюночки, вони служили оберегом. Е, цей. І я так вирішила трошки підкрасити хату, щоб вона трошки миловидніша. Ну, кажуть, а на що дуже багато, а на що, Боже, та ж ви тут не живете, ви приїжджаєте <laughs> сонце в селі. Нащо ти малюєш? Я кажу, але ж я приїхала і мені любо дивитися. Чому ми маємо, ми все чомусь люди так перейшли, що для когось. Та вперед для себе. Щоб я хотіла туди йти, щоб я хотіла відпочити з міської цього шуму гаму, бо якщо це, це, це різко замічається.
Можете нам розповісти декілька слів про дану одну з ваших стін? <laughs>
Ну, ця стіна, от, я зібрала тут так якби і трипільську культуру, і, і пізнішу культуру малювання. Півники в нас завжди слугували оберегом подвір'я, і цей дому. Хоч щось більшість забувають про це, але півник то такий охорона, охорона дому було і господарства. Посередині я вже так осучаснено, вже сердечко намалювала, але в сердечку квіти, які малюю, вони навіть не знаю, як правильно назвати, які малювали. Бо малювали от центральну квітку, тут частково так якби зберегла, просто не відповідно до, до цього подвір'я, скажімо. А чому я зараз поясню? Малювали від основи квітку і догори квітка. Це основа початку і продовження роду. В бік гілочки це малося малювати, якщо би ми так брали це, як родове дерево, що от скільки дітей, стільки в бік гілочок, квіточок. І квіточка, кожна квіточка – це продовження мало бути роду. Тут збірна йде, що от від початку і рід, який серце об'єднаний. Тому квіти, навіть коли ми по малюнках от бачимо, е, коли гілочки, от такі як виноградне, це не просто так. Так малювали, бо воно могло бути зигзагами, цей, бо це ми малюємо продовження роду. Верх йде і продовжується род, рід.
Продовження роду.
Квітка – це основа, яка дає продовження роду.
Ось ви розповідаєте дуже багато цікавих фактів і саме про ось це село ваше, де є багато цікавих пам'яток. Чи не виникало у вас бажання створити і десь опублікувати оці туристичні маршрути?
В туристичні напрямки пробувала це розробити, от навіть, щоб включити село Босири. Такі є простіші, а є складніші, бо складніші то це вже на два-три дні, бо так за один день. А простіші це, наприклад, якщо Чортків, Гусятин, там по дорозі проїжджається дуже багато історичних пам'ятників. З Гусятині теж є там і синагога, і костел є там, потім на Сидорів з Гусятина, в Сидорові замок, Білий лебідь, він такий цей конусом, цей гострий. І з Сидорова йдемо на Коцюбинчики, там хата художника, таким міні-замочком збудована. А з Коцюбинчиків на Босири, моя хата, є старий млин дизельний, <laughs> збережений, є капличка маленька, теж старовина, церква дев'ятсот десятого року. Звідси ми виїжджаємо на Бурдяківці, в Бурдяківцях у нас старовинний костел, є музей ще там, правда, я в ньому не, не була, не попадаю, <laughs> ще мушу попасти.
Звідти ми їдемо на Лосяч. В Лосячі костел старовинний, який входить в четвірку оригінальних таких костелів, якраз в Лосячі і в Озерянах однотипні, вони так дуже такої інтересної архітектури і збережені, які не були зруйновані. Звідти ми їдемо назад на Чортків. Ну, така поїздка то одноденна. Хоча може бути і дня замало. Якщо зважити, скільки там всього треба було обійти, то <laughs> це так одноденно, спрощено.
Ага. Але так багато за один день.
Так.
<laughs> Цікаво, то бажаємо вам багато таких різноманітних поїздок, щоб у вас виникало натхнення і було натхнення оце все досліджувати і нести культуру в народ.
Так, я саме це от, я бачу вже за собою, що іменно показувати, наскільки в нас красивий регіон, наскільки в нас багато красивого місць, де подивитися, і культура. Культуру треба зберігати. І хто ще від'їхав з села і лишив свою стареньку хатину, верніться, візьміть старі речі своїх предків, хай вам служать вони оберегом. Вони вас будуть надихали. І бережемо свою культуру.